Вітаємо, вболівальники синьо-білих! Сьогодні ми пропонуємо вам важливу новину про одного з наших ключових захисників. Нарешті стало відомо про стан здоров'я Тараса Михавка після жахливої травми, яку він отримав минулого тижня. Тож підпишіться на канал, увімкніть сповіщення та поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! Під час поразки від Крістал Пелес з рахунком 2-0 у лізі конференції Михавко отримав травму голови та був змушений залишити поле. Інцидент дуже стурбував уболівальників, і він пропустив наступний матч проти Металіста 1925. Але тепер гарні новини. За словами українського журналіста Володимира Зверова, «Динамо» вирішило дати гравцеві відпочити просто для запобіжного заходу. Його обстежили, струсу мозку не було, і тепер він повністю готовий повернутися на поле. Більше того, очікується, що Михавка викличуть до збірної України Ю-21, яка готується до відбіркових матчів Євро 2027 проти Угорщини та Хорватії. Яскравий доказ того, що молодий захисник добре почувається і зберігає гарний настрій як у клубі, так і за його межами. Очікується, що він повернеться до гри у вирішальному матчі, дербі проти донецького «Шахтаря», що є частиною Кубка України. Матч, у якому «Динамо» має продемонструвати силу та єдність. Шановні вболівальники, яке ж полегшення знати, що Михавко добре грає, чи не так? Він був одним із найперспективніших гравців нашого захисту. Як ви вважаєте, чи варто йому повернутися на дербі, чи краще дати йому відпочити ще на одну гру? Повідомте мене в коментарях. Я буду тут і до наступного відео. Ура! Синьо-білі вболівальники!